Доброго дня! Вас вітає компанія «AUTO_EXPERT» і у нас нове надходження Renault Master ізотермічний фургон з рефрижераторною установкою та гідробортом 2017 року з пробігом 161 тисяча кілометрів, повністю підтверджений. Авто повністю обслуговане, не має жодного фарбованого елементу, з мотором 2,3 літри, 170 кінських сил, з коробкою механіка 6-ступенчата. Також на автомобілі встановлена найпотужніша холодильна установка фірми Mitsubishi від 30 до мінус 35 градусів. Також вона має змогу працювати від 220. І по комплектації 2 ключі, Webasto, гарна зимова гума, в дуже гарному стані салон, сидіння водія пілот з підігрівом, мультикермо, круїз-контроль, мультимедіа, AUX, Bluetooth, USB, навігація, клімат-контроль, екорежим. Ще раз повторюся, в дуже гарному стані салон. Також в дуже гарному стані рама. На авто встановлений гідроборт Dhollandia для зручності завантаження вашого вантажа. Він невеличкий, але дуже зручний. В дуже гарному стані багажний відсік. Якщо у вас залишились запитання, пишіть, дзвоніть, будемо дуже раді. Бережіть себе, слава Україні! Та до зустрічі! Підписуйтесь на канал та ставте лайки.